Рибалка-любитель Сергій Гурський каже, бачив мертву рибу на берегах Дніпра.
С той стороны, на Солнечном, то много и бычка дохлого, и тюлька какая-то, ну я даже не знаю, что это за- такая, как морская.
Представник громадської організації рибалок Валентин Левшин розповідає, у загибелі риби не можна звинувачувати лише спеку. Натомість, за його словами, на це впливає загальний стан водойм.
Через неконтрольовані зброси накаплюються отруйні речовини у, у воді. Е, Через е, перегородженість малих річок, е, самовільно збудованих дамб, е, в нас нема такого притоку води е, у Дніпро. І вода не насичається кислородом.
За словами Валентина Левшина, забруднення водойм впливає на поширення синьо-зелених водоростей, тобто цвітіння води. Вони нагріваються, відмирають та опускаються на дно.
Там відбуваються е, процеси розлагання та гніїння, в яких е, е, участвують е, колонії бактерій. Ці бактерії також е, споживають кисень, і тому е, у донних слоях води е, дуже низький рівень кисню. Е, Великі риби, які здатні до міграції, вони е, покинули ці місця, але є такі види, які ведуть більш оседлий образ життя, такі як е, бичок, окунь. І в першу чергу м, до мору риби от припали саме вони.
Валентин Левшин розповідає, риба гине не на всій території річки, а в окремих місцях. Зокрема там, де слабка течія та вихід стоків підприємств і ливнівок. Доктор біологічних наук Роман Новицький каже, замори риби у дніпровських водосховищах наприкінці липня і на початку серпня відбуваються постійно. На його думку, основна причина – застій води.
Іхтіологи, екологи оцінювали такі от втрати для кожного водосховища. Це десятки і навіть сотні тонн. Щоб якось компенсувати ці величезні втрати, треба постійно зариблювати наші водосховища. Але набагато простіше було б домовитися з енергетиками, щоб вони робили невеликі попуски води, щоб у нас не стоячі канави були, а все ж таки вода трошки промивалася, щоб течія була хоч якась.
Начальник управління Державного рибного агентства в області Василь Волков поки відмовився коментувати ситуацію. Каже, працівники агентства зібрали загиблу рибу та віддали на експертизу.
І на сьогоднішній день ждемо результату аналізу. Саме багато питань на сьогоднішній день по синьо-зелених водорослях, які сьогодні відмирають на водосховищі. Там багато факторів. Давайте дождемося результатів буквально завтра вже.
Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.